Коротка інструкція по користуванню лічильником Гейгера. Щоб включити от верхню клавішу, натискаємо, тримаємо приблизно три секунди. Включився. Зверху перша величина – це потужність еквівалентної дози в мікрозівертах на годину. Тут трохи нижче це усереднене значення, бо верхнє значення може там змінюватися за короткий час там в рази, а нам треба знати середню величину. Отут усереднюється автоматично, ну, як я сказав, мікрозіверти на годину. І далі він також розраховує, а яка повна доза у вас буде, еквівалентна доза за весь час, поки працює прилад. Ну, відповідно, він оці мікрозіверти на годину помножує на години, і ми отримуємо еквівалентну дозу. Мікрозіверти, знову ж таки. Щоб зайти в меню, один раз натискаємо ту верхню клавішу, за допомогою якої ми включали прилад. Тут є виміри, тут є розклад, тобто він може вимірювати дозу випромінювання за розкладом. Тут він зберігає записи, другий, третій пункт меню, так, четвертий тут можна скинути там середній рівень і там ті записи, які ви зробили. Тут рівень сигналізації, ну, рівні, за якими він буде видавати звуковий сигнал. Тут також для справки написано для звичайних людей нуль п'ятдесят два мікрозіверта на годину. Ну, для звичайних людей і для професіоналів десять мікрозівертів на годину. Але ну, так він налаштований за замовчуванням, що він почне піщати, якщо у вас потужність еквівалентної дози буде в два рази більше, ніж для звичайної людини, відповідно, один мікрозіверт на годину. І відповідно до повна доза мікрозівертах, коли буде більше, ніж сто мікрозівертів. Це можна відредагувати, ну, особливої необхідності не бачу редагувати. Все адекватно. Так, можна переключити одиниці, але там лише назва поміняється. Далі тут можна включити, відключити звукову сигналізацію. Так, тут часи можна відкоригувати, бо якщо він вимірює за розкладом, то вам зручно буде там налаштувати, щоб він правильно час показував. Ну і тут останній пункт меню, тут можна там відредагувати, через який час засинає екран, буде виключатися, або прилад буде автоматично сам себе відключати. Ну і все, ми повертаємося. Щоб повернутися, просто ще раз натискаємо верхню клавішу і от знову ж таки бачимо реальні показники. На цьому все.